Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати салат смачний. Готується він просто, а виходить дуже смачний салат до вашого столу. Всі інгредієнти для рецепта будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для початку приготуємо овочі для салату. Для цього нам потрібно натерти моркву на грубу терку, перець нарізаємо соломкою, цибулю нарізаємо півкільцями, чесничок нарізаємо дрібно. Далі на розігріту сковорідку виливаємо олію, додаємо всі овочі, помішуючи, обсмажуємо на середньому вогні до моменту, коли вони почнуть ставати м'якими. Коли овочі вже готові, викладаємо їх у миску, в якій будемо готувати салат. Дрібним кубиком нарізаємо шинку. Дрібно нарізаємо зелену цибулю. Також до салату додаємо консервований зелений горошок, спеції, сіль та перець та заправляємо майонезом. Я використовую в рецепті домашній майонез. Заправляти салат потрібно тільки перед подачею на стіл. Все тепер гарно перемішуємо. Салат смачний готовий, можна подавати його до столу. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!